Поки українські спортсмени б'ють рекорди на різних чемпіонатах, одразу кілька фронтових досягнень підкорилися ЗСУ. Йдеться про безповоротні втрати ворога, що їх завдають московитам наші воїни з неймовірною ефективністю. З початку повномасштабного вторгнення рашисти мали на озброєнні аж 5,5 тисяч гармат, з яких щонайменше по 300 кожного місяця українська армія знищувала.
Але у травні ми змінили дуже серйозно саму філософію знищення артсистем. Травень 553 установки, червень 688, липень 677, серпень 691 і зараз абсолютний рекорд от у вересні 947. Ну це мега, це щось неймовірно. Ми вже вийшли більше ніж на 1000 гармат від їхнього штатного комплекту. Росіяни більше ніж 300 гармат відновлювати і ставити у стрій на місяць не можуть. У них залишилося робочих максимум 8 верстатів. Підкреслюю, не заводів, а верстатів.
Тому рашисти розконсервовують більш примітивний мотлох. Водночас на озброєння української армії, хоч і дозовано, але надходять західні гармати, на яких військові відточили свою майстерність. А тактика застосування західних артсистем, вочевидь, увійде до підручників країн-членів НАТО.
Перш за все, це самохідна артилерія, яка і тактика змінилась, тобто західні зразки, вони дозволяють зробити 10-15 пострілів за дуже невеликий проміжок часу. Відстрілюється і дуже швидко уходить. Тобто росіяни просто не встигають коректувати свій вогонь.
Не встигає рашистська армія ховатися і від касетних боєприпасів, які цілими взводами відправляють окупантів на концерт до Кобзона, а разом із ними і їхній автотранспорт, який, до слова, теж потрапив у рекордну таблицю української армії. За минулий місяць наші воїни підбили аж 874 одиниці різного військового транспорту. Це навіть більше, ніж у травні минулого року, коли ЗСУ палили московицьку техніку цілими колонами.
Вважалося американцями, що це снаряди для знищення особового складу. Але, як показав досвід війни саме російсько-української, вони досить активно використовуються і для знищення легко броньованої техніки.
Хаймарси теж доклалися до пришвидшеної демілітаризації московицьких гармат, систем ППО та стада рашистського поголів'я. І якщо на початку вони били переважно по ворожих тилах, пунктах управління і складах, то сьогодні допомагають перетворювати на металобрухт артсистеми з автоцистернами, залишаючи танки московитів з порожніми баками.
Нічого подібного, як такі американські установки ANTPQ 36, 48 і 50 У росіян немає. Є машина «Зоопарк-1», вона не витримує жодної конкуренції. А, скажімо, німецька контрбатарейна радіолокаційна станція «Кобра» на відстані до 100 кілометрів в межах 2 хвилин може обчистити залп 40 батарей. Щоб ми розуміли, батарея – це 240 гармат, а такого взагалі в них нічого немає.
Ще одна складова великої кількості знищеної ворожої бойової техніки – українські дрони «Камікадзе». На них, аби підтримати наших воїнів, українці щодоби донатять мільйони гривень. Віталій Афанасієнко, Спецкор, Марафон, Єдині новини.